Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Т Ц К не має права забрати у вас документи. Ваші документи. Чомусь українці віддають в руки документи ТЦКшникам, причому добровільно. А є такий закон оферти, закон згоди. Ви згідні з тим, що вас запитали, пред'явіть, будь ласка, документи. Ви берете і даєте працівнику Т Ц К документи, підписуючи собі вирок, тому що той кладе документи в, карм... в кишеню собі і вас тянуть в буса, або пропонують пройти, або кажуть, що у вас нема документів, ви в базі якихось ухилянтів. Запам'ятайте, перше, що ви повинні зробити при зустрічі з працівниками Т Ц К, після того, як вони повинні представитись, показати свої документи. Ви повинні показати свої документи, не випускаючи їх з рук. От не випускаючи з рук, акуратно показуєте документи ТЦКшникам і даєте їх, даєте з ними ознайомитись. Все. Не мають права працівники Т Ц К згідно діючого законодавства України вилучати у вас документи. Не мають права. А все, що вони кажуть для перевірки по базам, ухилянт чи не ухилянт, це незаконно. Ви показали свої документи, паспорт, військовий квиток, вони з ними ознайомились. Все, на цьому крапка. В руки не давайте. Не давайте документи своїм в руки, тому що ви почали підписувати собі вирок. По-російськи приговор. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.